К.
Добрий день, діти, і вітаю вас на нашому цікавому занятті. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми з вами почнемо. А почнемо ми сьогодні в подорож. Осінь. Пора року в нас вже за вікном осінь. Сьогодні ми вирушимо в подорож лісом. Який же ж він може бути гарний? Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотиста вербам коси, чарівниця наша осінь. Вже за віконечком настала осінь. Послухайте, будь ласка, історію наших звірят, які мешкають в лісі. В одному далекому густому лісі проживали маленькі дружні звірята – білочки, зайчики і лисички. Їхні дітки дуже полюбляли разом бавитися. Вони грали в різні цікаві ігри та спостерігали за метеликами, квіточками та різними птахами. Для них все було дуже цікавим, адже звірятка дуже ще зовсім маленькі, і навколишній світ здавався їм дивовижним і не завжди зрозумілим, але загадковим. І ось одного разу, бавлячись в пісочниці, малеча помітила цілу сімейку горобчиків – тата, маму та багато інших діток. Всі вони були дуже дружніми та працьовитими. Разом на поле за зерном літали, разом собі його в комори збирали. А тато горобець любив завжди навчати чомусь нового своїх діток. Він часто говорив, що осінь – це золота пора. А ще казав, що коли осінь прийде, то змусить багато робити, переробити. Наші звірята не почули та й задумалися, що то за осінь така і золота, і змушує багато працювати. Білочка каже до друзів: я і так багато допомагаю мамі й татові, а осінь, коли прийде, то скаже, що ще більше працювати потрібно. А їжачок відповідає діткам: дивна якась ця осінь, вона, напевно, золоті прикраси полюбляє. А лисичка всім у відповідь говорить: ой, не знаю, не знаю, чого чекати від цієї дивної осені.
Так собі звірята між собою розмовляли, не знаючи, що їм робити. Вирішили вони запитати у того горобчика, що то за осінь така, і довго її чекати доведеться. А горобчик загадково відповідає їм: як прийде, то побачите. Вона золота, щедра і працьовита. Своєю відповіддю він ще більше заплутав малечу, тому дітки вирішили все-таки зачекати, скільки потрібно, і самим побачити ту осінь. Минав час. Ліс, в якому проживали звірята, почав змінювати колір. Листочки на деревах із зелених почали перетворюватися на жовті та червоні. У променях сонця ліс, здавався, переливався золотим кольором, як ми зараз бачимо, діти, з вами на екрані. Птахи і звірі, які проживали в лісі, понабирали повні комори зернят, горішків, сушених ягід та інших смаколиків, які подарувала всім щедра осінь. Батьки посміхнулися і відповіли: а вона ж вже прийшла. Після літа завжди настає осінь. Вона золота. Погляньте тільки на наш яскраво жовтий червоний ліс. Чи не золотом він переливається? Вона щедра, адже восени всі збирають щедрий врожай, який вирощували влітку. Почувши пояснення своїх батьків, діти зрозуміли, що мав на увазі горобець, коли розповідав їм про осінь. Дітки переглядувались між собою і здивовано запитали: а де та осінь? І золота, і працьовита. Ми думали, що то вона прийде і скаже, що нам треба робити. Діти, давайте допоможемо лісовим звірятам пригадати назви кущів і дерев та плодів, що можуть зростати в лісі, а вони потім зберуть разом з білочкою запаси на зиму. Що ж, подивіться, будь ласка, уважно на екран і скажіть, будь ласка, з якого ж це дерева можуть бути такі листочки? Хто може мені допомогти?
Береза.
Береза, молодець, Міша.
Береза.
Дякую.
Береза.
Далі в нас ось такий листочок. Що це може бути за дерево?
Дуб. Клен.
Клен! Молодець, Марійка. Правильно, це кленовий листочок.
Какая?
Далі подивіться.
Каштан.
Каштан, звичайно, це листочок з каштанового дерева. Далі подивіться, Артемка, ану подивися ти, що це може бути за листочок? І жолуді в нас є.
Из жолуди.
Ні.
Дуб.
Дуб. Правильно, молодець. Далі подивися, Артемко, що це може бути за дерево в нас?
Ялинка.
Елка.
Ялинка, це дерево всі ви знаєте.
Да.
А далі в нас що це за дерево?
Ялинка.
Це не калина.
Ялинка.
Ні, це не калина.
Я бингаге.
Горобина.
Давай посмотри.
Далі в нас що це за дерево?
Рябинка. Рябинка.
Маш, ну вот дальше смотри.
Я и
В лісі ми можемо знайти
Калина.
ищи.
ось такі лісові горішки. Вони зростають дуже-дуже високо на дереві. Їх досить складно дістати. Далі подивіться.
У нас растут такие.
Чудово. Подивіться далі, що це може бути червоненьке таке? Якщо до цього була в нас горобина, то зараз ми побачимо кущ калини. Калина також може зростати в лісі.
У нас калина тоже есть.
А зараз візьміть, будь ласка, листочки свої і дивіться, будь ласка, уважно на свої листочки. Лісів у нас досить багато, і вони бувають різні. Їх можуть називати по-різному. Наприклад, діброва. Там ростуть дуби, березняк – ростуть берези, ялинник – ростуть ялинки, сосновий бір – там ростуть сосни, хвойний – ростуть сосни і ялинки. А ще є таке поняття мішаний, там ростуть різні дерева. Зараз подивіться, діти, будь ласка, уважно і обведіть в кружечок ті дерева, які ви бачили в лісі, коли ви ходили, можливо, з матусею чи з татом.
Наприклад, перше дерево – це в нас береза. Я бачила в лісі березу. А ви бачили таке дерево чи ні?
Да.
Отже, обведіть, будь ласка, в кружечок, як це зробила я. Є ще дубовий ліс. Я також була в такому лісі, тому я також в кружечок обведу наше деревце.
Я не бачив его.
Ну, не бачив дубовий, не обводь.
Тоді не треба обводити в кружечок. Далі в нас ялинка зображена. Нагадую, що ялинка – це
У мене є.
ялинник. Ялинковий ліс. Я також була в такому лісі, тому я також обводжу його в кружечок.
Я тоже був. Я тоже був.
Молодець.
І рядом кройка і тоже був. Берега.
А зараз подивіться тепер, будь ласка, нижче. У вас є чорно-білі малюнки внизу. Ми бачимо перший, другий і третій малюнок в квадратику. Тут зображений ліс. Нам потрібно розфарбувати малюнок, на якому зображено мішаний ліс.
Я
Мішаний ліс, в якому зростають різні дерева. Давайте подивимось на перший малюнок. Той, що я обвела в жовтий кружечок. Скажіть, будь ласка, які ви тут дерева бачите, діти?
Ні, не, які ти бачиш?
Елки.
Ялинки. Ми бачимо лише ялинок. Давайте подивимось на другий малюнок. Скажіть, будь ласка, що ви бачите в цьому лісі? Які ви бачите дерева?
Рідні. Я хочу
Ми бачимо високі дерева, є дуб, є ялинки. Отже, це називається мішаний ліс. І давайте подивимось на третій малюнок. Тут зображені берези. Це не мішаний ліс, це сосновий ліс. Березовий ліс, вибачте. Розмалюйте, будь ласка, Другий малюнок. Розфарбуємо осінніми кольорами: жовтим, зеленим і червоним. Ялинка в нас повинна бути завжди зелена. Не забувайте, будь ласка. А інші дерева змінюють кольори, такі як дуб, береза. Вони можуть змінювати кольори. Квіточки розфарбуйте, поляну розфарбуйте. Ви розмалюйте, а я поки що почекаю. Розмальовуємо другий малюнок. Той, що я зараз обведу червоним кольором. Ось він, бачите? Сонечко, хмаринки ми бачимо, бо це мішаний ліс. Розфарбовуйте не поспішаючи і правильно.
Зеленый.
Коли розфарбуєте, потім переверніть, будь ласка, іншою стороною свій листочок.
Я вже перевернув.
Ти вже впорався? Молодець.
Я другий раз малюю. Это бійка.
Не забувайте, будь ласка, тримати правильно олівець, як потрібно. Не треба його тримати неправильно. Зараз я вам покажу, як правильно тримати олівець. Наш олівець потрібно тримати ось так пальчиками.
Ей, вот так.
Ось так. Ось так ми олівці наші не тримаємо.
Я как неудобно.
Ну нічого, так гарно розмальовується.
Ну и как гарно.
Бачу, у тебе краще так виходить.
Впорались з завданням. Давайте продовжимо далі. Ми повернули з вами листочок і бачимо, що в нас зображена шуба, комод, а можливо й шафа, зображена ваза, виделка і картонна коробка. Давайте з вами подміркуємо, з чого зроблені всі ці предмети. Наприклад, шуба з чого зроблена, як ви гадаєте, діти?
Мягкого.
З чого?
З мягкого.
Шуба зроблена з хутра. Отже, це яка шуба?
Кукла.
Хутряна шуба, правда? Далі дивимось на шафу.
Да.
Шафа в нас зроблена з якого матеріалу, діти?
З досок.
Ні.
З дерева.
Вот.
Отже, у нас яка шафа?
Дерев'яна.
Дерев'яна. Правильно. У нас є ваза. Ваза у нас з якого матеріалу виготовлена?
З стекла.
Із скла, правильно. У нас є виделка. З якого вона матеріалу виготовлена?
Железо.
Заліза. І в нас є коробок. З якого матеріалу виготовлений коробок?
И
Картонки.
З картону.
Картон.
Отже, яка в нас коробка?
Картонки.
Картонна, правильно. А зараз давайте спробуємо з вами промовити швидкомовку. Але пообіцяйте мені, що ви вивчите її і надішлете мені відео. Домовились, діти? Жив жучок між бур'янами, жив без тата і без мами. Жив і жив і не тужив, жовтим листям ворушив. Давайте спробуємо разом. Жив жучок між бур'янами. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Жив жучок між бур'янами.
Бур'янами.
Жив без тата і без мами.
Жив жучок,
Жив.
жив без тата и без папы.
Жив і жив і не тужив.
Мамы.
Жив і не тужив. Жив і не тужив.
Жовтим листям ворушив.
Жовтим листям ворушив.
А тепер давайте ще раз. Жив жучок між бур'янами.
Жив жучок
Між бур'янами. Жив без тата і без мами.
бур'янами. Без жив
Я
тата і без
не
мами.
Жив і жив і не тужив.
Жив, жив,
жив,
жив,
Жовтим листям ворушив.
Листя полишив.
Молодці! А зараз подивіться нижче. У нас є з вами листочки і є плоди, які можуть давати такі дерева. Скажіть, будь ласка, що ж це за перший листочок у нас зображений? З якого дерева?
Дивись, як.
З якого дерева?
Каштаня.
З каштана. Добре. Давайте подивимось нижче. В нас зображені якісь листочки, якісь колючки, жолуді і якісь, можливо, ягідки. Що ж може, які плоди давати наш каштан? Скажіть, будь ласка, перше, друге, третє чи четверте?
Як ти малюєш?
Один.
Раз, два, три, четыре.
Ну, какой каштан? Раз.
Раз.
Друге. Проведіть, будь ласка, від каштану до листочка. Як це зробила я, можете подивитись зараз на екрані.
Ближче до. Так, молодець.
Вот так, как я попала.
Далі в нас з вами листочок. Листочок кленовий. Скажіть, будь ласка, що може давати наш клен?
Клен. Дивись, що беремо?
Перше, друге, третє чи, можливо, четверте?
Одне.
До першого. Проведіть, будь ласка, лінію від листочка,
Правил.
так як я провела лінію. І, до речі, ви бачите, що листочок втратив колір. Давайте допоможемо нашій осені його розфарбувати. Але спочатку нам треба з'єднати всі пунктири, але потім розфарбувати листочок. Листочок потрібно розфарбувати в оранжевий колір.
Оранжевий.
Вот это, вот это.
Де оранжевий? Ні. Ну, можна і це. Це більше.
Розфарбовуйте не поспішаючи, не виходячи за лінію.
Вот это.
Спочатку ти обведи листочок, обведи.
Далі в нас листочок з горобини. Скажіть, будь ласка, які ж плоди може давати горобина? Жолуді чи, можливо, ось такі ягідки?
Відповідай.
Ягодки.
Ягідки.
Ну.
Нам потрібно провести від листочка до ягідок і так само навести пунктири всі в кружечки, намалювати, а лише потім розфарбувати.
Є.
Яким кольором? Хто мені може підсказати?
Оранжевый.
Який?
Оранжевим. І трішечки, зовсім трішечки додати червоного.
Жовтий.
Червоний.
І в нас залишився листочок дуба і жолуді. Також проведіть, будь ласка, лінію і розфарбуйте листочок в жовтий колір,
Розфарбовуй. Помаранчевий, оранжевий.
Жовтий.
Оранжевий розфарбовуй.
Оранжевий.
Оранжевий.
як це в мене зображено за зразком. Що ж, діти, на сьогодні я перше заняття закінчую, бо ми трішки затрималися. Зустрінемось на наступному занятті. Закінчуйте, будь ласка, все, що ви не встигли виконати, і надішліть мені, будь ласка, фото. Також я буду чекати відео з вашою швидкомовкою. Домовились, діти?
Угу.
Все, чекаю. До побачення, до зустрічі на наступному занятті.